Календарне літо вже майже закінчилося, проте літня погода не поспішає залишати Україну. Синоптики обіцяють українцям дуже теплий вересень з невеликою кількістю опадів і досить теплими ночами. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у перший день осені, 1 вересня, температура повітря знизиться. Лише на Луганщині прогнозується до плюс 31 градусів. На решті території країни вдень очікується плюс 19, плюс 29 градусів. Найбільш прохолодно буде на заході України, а ось опади накриють майже всю Україну. Сухо буде лише у західних областях. Нічна температура повітря від плюс 13 до плюс 22 градусів із позначкою плюс. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Субота, 2 вересня, у погодних умов буде чудовою, дощів не очікується, мінлива хмарність. Температура повітря в денні години від 19 до 28 градусів із позначкою плюс. Вночі стовпчики термометрів покажуть плюс 13, плюс 21 градус. У неділю, 3 вересня, дощі можливі у Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій областях та на Закарпатті, у решті регіонів без опадів. Вдень повітря подекуди прогріється до 31 градусів. Вночі прогнозується від 12 до 18 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!